Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні буде огляд продаж порцелянових статуеток, порцелянового посуду, стекло буде. Тому, друзі, на початку, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Ну, наливайте собі чайок або каву і поїхали до перегляду. Почнемо з такої вази великої, червоне скло. Вона дуже гарна, яскрава, але є нюанси. Ось такі скольчики чешуйчаті. Ось один, другий. І ось тут третій. Якщо реставратору можна або сточити, або відрізати, я думаю. Далі все без сколів і тріщин. Нарізна дуже гарна. Висота десь 40 см її, така висока. І ціна, друзі, буде 200 гривень за неї. Далі ось такий кувшин. Також позолота в гарному стані, позолота, знизу позолота, все збережене. Ось така деколь. Це виробник у нас київський експериментальний, червоне клеймо. На ручці позолота. Стан дуже гарний. Ось така кришка до нього. Також позолота. Чудовий для колекції кувшинчик і ціна його 300 гривень. Так, далі покажу ось таку сухарницю або цукерницю. Таке, вона не дуже тяжка, таке скло видуте.
Двойне, да, двойне скло. Виглядає дуже яскраво. Тут є ось якась наклеєчка, ну це якась Європа. Стан гарний, без сколів, тріщин. Ціна цієї цукерниці 300 гривень. Так, далі ще ось такий чайник-доливочник. Ось такі орнаменти на ньому українські. Це виробник Тернопіль. Перший сорт. Також стан гарний, без сколів, без тріщин. Об'єм його десь до 2 літрів. Ось така кришка також в орнаменті в такому. І ціна цього чайника-доливочника 200 гривень. Далі ось такі розетки, салатники, під салат чи ще під щось. Такі скляні з зеленим відтінком. Гарні, без сколів, без тріщин. Їх в наявності дві штуки однакові. Будь ласка. Ціна буде за пару 150 гривень. Так. Далі ось така масленка. Це фаянс. Ось така деколь. Також все гарно. Сколів, тріщин нема. Це якась виробник, якась Європа. Ціна буде недорога, клейм тут нема. Але на кухні, я думаю, любій господині пригодиться. Виглядає яскраво. Ціна всього 50 гривень. Далі ось така тарілочка в вигляді листочка, троянди намальовані, листочки з позолоти, такий легенький перламутр. Така цікава яскрава тарілочка, клеймо виробник Суми, другий сорт.
Ціна такого листочка 100 гривень. Далі ось такі дві піали. Одна поменша, друга трохи більша. Ось такі візерунки. Позолота. Трошки є потертості. Це речі старенькі. Клеймо Хайта червоного кольору, перший сорт. Знизу позолота. Сколів тріщин я не виявив. І ось така побільша. Також позолота. Потертості є легенькі, ну незначні. Також цей візерунок, знизу полоса позолоти. Також клеймо Хайта, перший сорт. Ціна буде за пару цих піалок 200 гривень. Далі ось такий штоф. Яскравий, Україна. Зараз покажу вам кришку. Ось така кришка, купол храма. Внутрі є дзвіночок. Тут позолота на куполі храму. І ось саме штоф Україна, козак такий грає на бандурі. Тут також позолота по краям. Є кришка. Сколів тріщин нема. Ціна, друзі, цього штофу 500 гривень. На цьому посуд все. Далі будуть огляд порцелянових статуеток. Ой. Далі ось таке поросятко на баблі лежить. Такий для затягування грошей. Ну, це таке современне. Ціна невелика, 100 гривень, і всі гроші ваші. Ось така такса, мініатюрка, це гжель. Ціна 150 гривень.
Ось такий далі ведмідь з балалайкою. Стан гарний, позолота збережена. Сколів, тріщин нема, знизу позолота. Це у нас городниця старенька 50-х років. Перший сорт. Ціна цього Михайла 600 гривень. Далі ось такі гуси, симпатяги. Це також городниця. Тут перший сорт. Старенька городниця. Ось один. І ось є ще один такий самий. Також перший сорт.
Третій.
А, чи третій, да, чорний, третій тут, тут третій.
Третій. Це, мабуть, ось понизу трошки недолив.
Ну да, понизу недоливчики ось трошки є. Ну, це 60-ті, 50-ті роки виробництва. Ціна цих гусей по 350 гривень за гуся.
Так, бажано пара.
Дешевше, ніж на базарі.
А це точно.
Далі ось такі дами. Ось з квітами така дівчинка. Позолота. Гарне платячко в неї. Знизу квіточки з позолотою. Така гарнюнька статуетка.
Румунія.
Це тут клейма нема, виробник Румунія. І ціна цієї дівчинки 400 гривень. Далі ось така танцюристка в танку. Дуже гарна статуетка. Позолота вся збережена. Пальчики, дивіться. Все збережено.
Ніжна.
Це виробник ГДР. Ось приближаю вам клеймо. Будь ласка, хто погуглить. Виробник ГДР. Десь 60-ті, 70-ті роки. Дуже гарна статуетка. Ціна її 2000 гривень.
Балерина.
Далі ось Мальвіна із тріптіха Буратіно. Ось П'єро. Не П'єро, а як його цього пса?
Артемон.
Артемон біля неї. Також гарна статуетка в гарному стані. Їх в наборі 3 штуки. Ще повинен бути Буратіно і П'єро. Це виробник у нас київський експериментальний, червоне клеймо, перший сорт. І ціна цієї мальвіни 3500 гривень. Далі ще одна німецька статуетка. Дуже така фактурна. Це у нас фігуристка. То поменше була балерина, а це фігуристка. Дуже гарна, дивіться, обличчя. Дуже гарна статуетка. Пальчики всі ціленькі.
Сліди від коньків, бачите, як зробили.
Да, он на платформі коньки, як вона їздила по кригі.
Сліди, да.
Так, зараз другу руку вам покажу. Пальчики всі ціленькі. Така дуже гарна статуетка. Це у нас також ГДР, відомий виробник Веймар. Дуже яскрава статуетка. І ціна її 3000 гривень. Будь ласка, друзі. Далі ось козаки наші українські. Ось Вакула. Чорта за горло піймав. Також відома всім статуетка. В дуже гарному стані. Роги позолочені. Ось сам Вакула, обличчя. Фарба все ціла на ньому. Це виробник Київський експериментальний, книжечка 60-ті роки. І ціна цього Вакули 2200 гривень.
Давай його сюди.
Та нехай стоїть. Да. Далі ось п'яненький карась. Рідкісна статуетка, дуже рідкісна. Ось такими вусами. Ось пляшку сховав від своєї одарки. Також стан гарний, позолота збережена.
Поясом підпоясаний, в вишиванці, вуса в нього такі гарні. Гарна дуже статуетка, рідкісна. Це виробник у нас ГФЗ, Городницький фарфоровий завод, другий сорт. Така дуже яскрава статуетка. Не знаєш, є до неї одарка?
Повинно так бути.
Мабуть, повинна, да, до пари. Ну, треба подивитися в каталог, да, рідкісна.
Ну, а рідкісна. Це перший раз вона.
Карась, да, попався, а от одарки. Ну, повинна бути, я думаю.
Знайдем, знайдем.
Знайдемо, да. Так, давай приберемо, бо оті зараз доставати великі.
Ну так, покажи.
Так, кохає, не кохає. Дві штуки сьогодні. Також уже, ну і не то, що рідкісні, але вже тяжко їх знаходити по адекватній ціні. Тим паче. Так, все збережено, сколів, тріщин нема, ось тин, все. Ромашка, бачите, со стебельком, все є, нічого не одломане, пальчики, все чудово. Це виробник у нас Полонне, червоне клеймо, перший сорт.
Достав поки їх. І друга.
І друга, та достану.
Достанеш?
Друга. Ось трошки розфарбування інше.
Так.
Ну, так, також ромашка со стебельком, все ціленьке. Стан гарний. Все вам показую, без сколів, тріщин. Тут синеньке клеймо Полонне.
Другий сорт.
Другий сорт. Ціна цих дівчат 650 гривень за статуетку. Так, далі покажемо Хан Герей і Марія.
Бахчисарайський фонтан.
Да, із опери «Бахчисарайський фонтан». Дуже гарному стані. Дивіться, як блищить позолота. Вся ціленька. Дивіться на обувку їхню. Знизу, ну, дуже яскрава статуетка. Дивіться, шлем у нього, все ціленьке.
Ззаді в неї вон шаровари теж всі в позолоті.
Да, все в позолоті.
Гарно зроблено.
Дуже гарна статуетка, дуже яскрава. Огонь.
Персні в нього золоті, шлемо. Ну, дуже мені подобається. Вони є, це розфарбування дуже яскраве. Ціна цієї статуетки 6500 гривень. Далі
По воду.
по воду. Ось така Галя з коромислом, відро з водою. Також уже рідкісна статуетка. Ось її обличчя. Будь ласка, коромисло ціленьке. Дивіться, пальчики ціленькі. Все добре. Також в гарному стані статуетка. Дуже гарна. Позолота збережена. Це порцеляна, ЗХК Полонне, не фаянс, не СКК, а саме ЗХК Полонне, 60-ті роки. Гарна статуетка, друзі. І ціна її 5500 гривень. Ну і остання на сьогодні ось така статуетка локотки. Ось тут така баришня в танку. Також стан. Дивіться, будь ласка, дуже гарний. Позолота.
Позолоти на ній. Пожаліли.
Да, позолоти на ній багато. Дивіться, стан позолоти чудовий. Також статуетка без сколів, без тріщин. Будь ласка, виглядає дуже яскраво.
Лице покажи. Лице.
Да, показую лице.
Розкрас який.
А ну нажми фокус. У нас зараз пасмурні дні все время.
Дощ, дожді.
Да, гарне лице. Дуже гарна статуетка. Клеймо старенька Баранівка.
Перший сорт.
Перший сорт. І ціна цієї статуетки, друзі, 3000 гривень на сьогодні. На цьому будемо завершувати свій огляд. Кому він сподобався, поставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Вайбер, телефон, телеграм. Ну, а я по традиції хочу всім вам побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.